Привіт! Сьогодні в 5 хвилинах, присвячених вашій безпеці за кермом, ми згадаємо про таку важливу тему, як стан шин вашого авто. І мова піде не тільки про те, який там протектор, але й про тиск всередині колеса. Тому що навіть якщо машина в ідеальному стані і класно їздить, то прокол усього-навсього одного колеса може повністю зупинити ваше авто. Мабуть, ще із часів автошколи ми пам'ятаємо, що треба регулярно слідкувати за тиском у колесі, і найпростіше це робити за допомогою спеціального манометра, але не завжди хочеться з цим бавитися, гратися, діставати його, це бігати, забруднювати руки. Дуже легко насправді. Здавалося б, це робити візуально. Подивився на колесо, а воно більш-менш, здається, накачаним. Але буває часто, що важко діагностувати втрату тиску. Не тільки через якісь візуальні речі. Ну, наприклад, колесо може бути в траві чи в воді, тоді не одразу побачиш. Чи машина, наприклад, стоїть на нерівній площині, тоді вага авто нерівномірно розподіляється між колесами, і ти не одразу розумієш, це воно накачане так, чи це воно трошки приспущене. Ось зараз ми бачимо, що в колесі більш-менш нормальний тиск, а точніше 2,2 атмосфери. Це означає, що воно в бойовій готовності. Проте дуже часто буває так, що воно виглядає майже так само, але в ньому лишається тільки одна атмосфера. І це вже небезпечно, тому що одна атмосфера – це навіть менше, ніж половина. Різко зростає ризик, наприклад, пошкодити гуму, коли ви різко влітаєте в яму, коли б'єте об гострий край, тоді є шанс гуму порвати і колесо просто викинути. Ось саме для таких ситуацій, коли на перший погляд важко зрозуміти, що ж робиться і коїться з колесом, треба мати або манометр, або одразу заїжджати на шиномонтаж. Ти під'їхав, працівник увімкнув манометр, подивився, що в тебе там не все гаразд, довів тиск до нормального стану, ти тільки повинен знати, яким тиск повинен бути саме в колесах твого авто. І ось це ми зараз дізнаємося, яким же він повинен бути. В більшості авто уся інформація про тиск в шинах розташована ось тут, на внутрішньому боці горловини бачка, тому що ось для цього авто, для спейсбека з двигуном 1.6, ми дивимося на шини 185/60 R15 і бачимо цифру 2,1 атмосфери. Це за умови, що ваше авто не завантажене повністю.
Умовно позначено трьома пасажирами. Якщо ж ви маєте повне завантаження, то треба вже піднімати тиск до позначки 2,3 атмосфери, і так, відповідно, для різних типів шин. Для когось 2,4 атмосфери, для когось 2,0 атмосфери. Залежить від того, яка гума на вашому авто. Насправді, причиною втрати тиску шиною може бути що завгодно. Маленький цвяшок, який застряг у покришці, наприклад, чи мікровм'ятина в диску, чи, може, ви десь в'їхали в яму і одразу трошки пошкодили гуму, чи з неї теж травить повітря. Принаймні, я коли влітаю в яку-небудь величезну яму, я обов'язково зупиняюся і дивлюся, що ж трапилося із колесом. Чи є пошкодження, наприклад, чи не утворилася якась дірка, через яку можна дуже швидко втратити увесь тиск. Тому що, на жаль, за відчуттями у багатьох сучасних авто ти не одразу можеш зрозуміти, чи спустило колесо. Тому що підсилювачі сьогодні настільки потужні, стільки електронних систем, які нівелюють ось ці відчуття від шин, що одразу зрозуміти, що ви пошкодили колесо, ну, можна не завжди.
На сегодняшний день все автомобили «Skoda» укомплектованы запасным колесом полного размера, кроме трех машин. Это Superb с двигателем 3.6, это Octavia RS и это Yeti. В данный момент Yeti перед нами, и запасное колесо здесь неполного размера, как стоит на автомобиле. Рекомендовано устанавливать на автомобиль размеры колес те, что указаны на лючке бензобака каждой «Шкоды». Если установить другой профиль, другую размерность, которая не указана на лючке, то есть в первую очередь может возникнуть вопросы по гарантии и по безопасности, опять-таки, автомобиля. Также здесь указаны давление шин в зависимости от нагрузки, которая будет применяться на автомобиль. Поэтому стоит этого строго придерживаться. Если в вашем автомобиле стоит неполноразмерное запасное колесо, лежит в багажнике, то если установка ничем не отличается от стандартного колеса, то по эксплуатации нужно обратить внимание, во-первых, на ограничение скорости, которое указано на всех неполноразмерных запасных колесах, которые лежат в багажнике, так как это сказывается в первую очередь на управляемости автомобиля, на тормозном пути. Поэтому скорость, как правило, ограничена не более 80 км в час. То есть это стоит учитывать, это безопасность. И, соответственно, если вы установили это колесо, то есть, это для того, чтобы доехать до ближайшего шиномонтажа, чтобы отремонтировать то, которое у вас есть.
Може, ментально ми вже й майже європейці, але за якістю доріг нам іще далеко до усього цивілізованого світу. Тому такі речі, як ремкомплект, як балончик з рідиною для шин, це, я скажу, краще залишити для Німеччини, для Франції, для Голландії, для тих країн, де класний асфальт і де не так багато ямок. Для України потрібно мати мінімум докатку, а як на мене, краще мати все-таки повноцінне запасне колесо, тому що розбивши шину, чи, не дай Боже, розбивши навіть легкосплавний диск, ви залишитеся без транспорту, без можливості їхати кудись, поки не приїде до вас евакуатор. Тому, як Шкода, в багатьох моделях краще мати повноцінне запасне колесо. Звичайно, краще, аби воно було новим і бажано, аби в ньому був нормальний тиск, щоб можна було просто швидко одразу взяти його з багажнику, поставити на потрібне місце і їхати далі, а не шукати можливість, як його можна накачати і що б зробити, аби швиденько рушити далі в дорогу. Особливо, якщо ви вирушаєте у далеку подорож, то повноцінне запасне колесо із потрібним тиском – це точно дуже-дуже потрібна річ. Отож, дотримуйтесь простого правила. Якщо хочете, щоб авто служило вам вірою і правдою, слідкуйте за тим, аби вона була у належному стані. І вона вам обов'язково віддячить. Бережіть себе, побачимось наступного разу.